Один із навчальних закладів Приютівської територіальної громади перевірили на дотримання правил безпеки під час повітряної тривоги. Коли вихователь безпеки разом зі спеціалістами і педколективом планували захід, йшлося про тренувальне переміщення до укриття, але пролунала реальна повітряна тривога. Почувши сирену, учні, а також вихованці сусіднього дитячого садочку за лічені хвилини спустилися до безпечного приміщення. Чи впоралися та вклалися у час, прокоментував представник ДСНС.
Все пройшло дуже добре, ніякого галасу не було, все спокійно, організовано. Але тут є один нюанс: у вас великий заклад освіти, а дітей наразі зараз мало. Всі діти, от скільки їх є, вони можуть пройти і в один евакуаційний вихід. А це якби вже у вас була повністю заповнена школа, то тоді б я звертав увагу, чи правильно діти пішли по своїм напрямкам. Тому що кількість дітей розподіляється потім по евакуаційним виходам, щоб не було скупчення і затримання в самому проході. Тому на даний момент все було прекрасно.
Заступниця директора пояснила, що разом з колективом і учнями неодноразово проводили тренувальні безпекові заходи, відпрацювали чіткий алгоритм дій.
З 1 вересня заклад працює за змішаною формою навчання, тобто одні дні в нас є діти, які працюють дистанційно, одні дні є очно. З 1 вересня ми вже декілька разів, тобто по всіх сигналах повітряної тривоги, які лунали, у нас в районі спускалися в укриття. Діємо згідно плану евакуації. План евакуації розроблений, затверджений певними службами. Є всі вказівники, є розміщені кабінети, де знаходяться діти, тобто окремо, не всі разом в одному, є входи і виходи, за якими діти здійснюють і дорослі, які на даний момент перебувають в закладі евакуацію. Розроблені всі інструкції та інструктажі як для працівників, так і для дітей, згідно всіх алгоритмів, які на сьогоднішній день нам дають усі міністерства.
До речі, майже 100% батьки учнів проголосували за змішану форму навчання.
Ми провели опитування для всіх батьків нашого закладу, і майже всі батьки відповіли, що бажають змішану форму навчання. Тому абсолютно нормально відносяться до того, що їхні діти знаходяться в закладі. І максимально, наскільки ми змогли, ми забезпечуємо безпеку наших дітей і працівників, тому що на сьогоднішній день це є самим важливим, що може бути.
До укриття переходять і вихованці дитячого садочка. Вони розміщуються в окремій кімнаті. Діти почуваються нормально, запевнила директорка дошкільного закладу.
Відновили освітній процес ми минулого тижня у вівторок, бо у нас початок робочого освітнього процесу. І в перший день вже була змога під повітряну тривогу, як не хотілося би нам, на жаль, але ми вже годину були, приймали ми дітей з 7:30 до 8, 35 хвилин восьмого ми вже були в укритті, тому батьки обговорювали питання це до того, що на батьківських зборах, що ми під час повітряної тривоги, коли дітей ведуть в укриття, приводять до садочку, то вони одразу спускаються в укриття. Тому вже в перший день ми почали з повітряної тривоги, де приймали дітей в укритті. Це вже не перший такий випадок, і ось сьогодні також наступний раз, коли ми маємо в безпеці тримати наших дітей.
В окремому приміщенні перебувають і першокласники. У них час повітряної тривоги співпав зі сніданком. А для старшокласників провели урок безпеки. Розповіли, як діяти під час тривоги, при артобстрілах, як надавати першу домедичну допомогу тощо.
Наприклад, нам тут зараз немає карманів. У мене, наприклад,